Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, і слідущий день тихого полювання. Сьогодні в нас субота, 29 липня 2023 рік. На годиннику у нас доходить 8 година ранку. От. На дворі обіцяє бути погода, але може бути і дощ, бо синоптик передає на сьогодні дощ. Але може якихось 2-3 години походимо по лісу з Джеком, розвідаємо наші кращі місця. І тут зразу на вході ми знайшли ось пару лисичок, кинули. Але що саме цікаво, значить, зайшли в ліс і зразу ось такий гарний білий грибок. Пішли ми зразу в грубий ліс, подалі від села. Ось такий красивий. Вже такі гриби більше до осені. Ну, цікавий початок. Дивимося, що з того буде далі. Ану. І наступний нам чудовий грибок попадається на нашому шляху. Ось такий здоровенний гарний червоняк. Ось. Красунець. Беремо. В корзині вже ось таку. Трохи є лисичок. Один білий, один червоний. Йдемо далі. І нарешті нам наступний білячок. Там отакий красунчик. Молодий, дивіться, який гарний. Файний, правда? Ух ти, який. Сидить міцно. А де. Нічого собі. Такий малий, я такий упругий. Так тримався. Ось такий. Файний, правда? Корзині у нас вже ось таку. Лисичка тут є, радує, молоденька, гарна, збираю. Будемо сушити це, якщо тут коза заберемо. А, там він такий поїджений, нема що брати. Ну добре. Чистим білячка, йдемо далі. Ну, файний. І наступні файні грибочки нам попадають по дорозі. Ось такі два. От такі два. Дивіться, які два. І два червоняка. Опа. Угу, такі два. Братчика молоденькі, гарні. Краса, краса. Угу. Поповнюють нашу корзину. Добре, йдемо далі.
Ось такі грибочки. Один, другий. І тут, а ти не гарний. Такі два. Недалечко ось такий попадає. О, візьмемо. Ще якого гриба є вдосталь, і який періодично попадається, це у нас, друзі, лисичка. Лисички ще є дуже багато. Попадаються доволі часто. Ну, невеликими полянами, але тако по декілька, по декілька штучок. Але збираються, ми вже назбирали десь скільки. Молоденька, гарна. Беремо. І опять нам попадає дуже гарне коло лисичок. Що ти? Не їв рано? Їж падиги? Я тобі їсти дав, ти чого не йшов в миску? Не мав коли, не хотів. Та я шуткую. Він так, друзі, гострить зуби. Видите як. Він тако гризе. Каже, то молодий пес. Каже, молодий пес так робить. Будеш мати гострий-гострий. Як пилка. Ну добре, працює, я покажу їм лисички, які ми знайшли. Ось знову знайшли гарне коло. Ось такі пішли собі таким півмісяцем. Бачите? Добре. Визбируємо, йдемо далі. Одно радує, що хоч лисички є багато. Остальних грибів не дуже. Білих поки що знайшли два, три червоняка. Ну нічого, продовжуємо ще. Ми лише тільки почали наш збір. А в кошику у нас вже майже пів корзини. Ну просто краса. Подивіться, які нам грибочки попадають такими сім'ями великими. Ну, подивіться. Такі полянки гарні. Ну, на сьогоднішній день це, мабуть, сама найбільша полянка. З лисичками, ось вона ж потягнулася туди вверх, пішла. Ну, тут ми зараз з Джеком трошки попасемося. Правда, Джек? А? Попасемося ми тут, правда? Правда. Ми тут зараз позбираємо. Дивіться, яка це краса. Ну, така сама молоденька, гарна відбірна лисичка. Правда краса? Ну добре, друзі, ми це визбируємо. Йдемо далі. Ну, от, поки ми збирали жовту лисичку, звичайно. А тут нам попали знову плантації чорної. Ось. Бачите, які. Правда, вона вже стара, але її тут дуже багато. Навіть не знаю, як я вам це маю передати відео.
Подивіться просто. От всюди, куди я веду камерою. О. Я не знаю, бачите, все-таки все. Ці такі всі горбики, це все такі корчики, так виглядає як листя підняти. Так все вздовж туди, аж туди, далеко-далеко. Ось тако зараз буду йти, не знаю, як я вам це маю передати. Отако, бачите. Воно добре не видно з висоти. Тако ближче до землі, та то його тут страшне. Ну що, я знаю, що я читав по цьому грибові. Його збирають, сушать, використовують в якості приправи, але збирають його молодим грибом. Тільки молодий. Рекомендується вживати. Отакі старі, вже вони вже, бачите, посиріли, вони вже не чорні. Зразу вони були дуже темні. Такі вже не рекомендується збирати. Рекомендується молодий чорний грибочок. Тоді його можна їсти, пише, без будь-якої попередньої обробки. Ну, саме краще його застосовувати до супів в якості приправи. Ну так пише, я не пробував, не знаю. Але вже якось то просто з цікавості, що це за гриб, взяв, почитав. Бачите, яких тут дуже багато. Люди його збирають, сушать, використовують. Кажуть, що смак подібний у нього на труфелі. В європейських кухнях дуже цінується, особливо в Англії, Італії, Іспанії. І там вони коштують пристойні гроші. Ну, у нас в Україні вряд ли, чи вони коштують якісь гроші. Не знаю, а ну пишіть, хто що знає ще про цей гриб. Будемо тако ділитися. Ось таке. Тут його дуже багато. А чого? Бо його тут ніхто взагалі не збирає. Взагалі ніхто. Того його тут повно. Добре, йдемо шукати наші гриби. І наступна знахідка. Тут нам попадає молодий червоняк. Ось такий. На такі дебелі нозі. Такий маленький, а ногатка товста. Товста, товста. Але ще біля нього нам попадає тут таке маленьке коло лисичок. А тому попадає більше коло. Ось. Дивіться, який гарний, тако поведу телефоном. Цей камерою. Та телефоном, бо знімаю телефоном. О. Отако. Бачите? Знову таке гарне коло лисичок. Але це ще не все. Там нижче в декількох метрах є ще одне коло лисичок. Ось, добре. Але ми вже йдемо зрізати, не буду все знімати. І на нашому шляху попадається наступний гарний молодий грибок. Сьогодні, друзі, Менше знімаю, більше працюю, у нас вже більше пів корзини грибочків, ось таких гарних підбірних лисичок. Сама така молоденька, подивіться, які класні молодесенькі. Ось. Тут зараз у нас два варіанти. Або тут ще крутитися якихось півгодини дозбирати ось такий червоняк і дозбирати ось цю корзину лисичками, бо їх тут є дуже багато. Сьогодні вони пішли, ще один червоняк. Або лишати ще трохи місця і піти ще в інший ліс подивитися. Але якщо ми підемо в інший ліс, назад ми вже не вернемося, корзину не дозбираємо. Вертатися назад трошки далеченько. Поки що я думаю, але скоріше всього, що ми, напевно, ще зараз хвилин 10 ще трішки так підберу лисичок. І підемо ми на буковий ліс дивитися. І в березину, може ще щось десь знайдемо, крім лисичок. От. А нам їх вже на нині стане. Якщо що, то ще раз підійдемо завтра чи коли. Ось таку. Знайшли красу, два таких молодих червоняка. Йдемо далі. І такий нам ще один. Такий дебелий, здоровечий червоняк. Подивіться, який він гарний. Ох, як намальований, друзі, правда? Опана. Молоденький, класний, такий темний, темний. Ну, одне задоволення таке знаходити, якщо чесно. Що красунчик, то красунчик. Такі вони тут люблять порадувати. І це вони такі в дубах собі ростуть. Ось. В дубах вони все з такими темними шапками, червоняки. Давно замітив. А вже в березині, у осиках, то шапка в них червоно-ярка, така світла. В дубах темні, темні. Ох, файний, беремо. Йдемо далі. Ой, довго ми ходили, довго. Я вже навіть не знаю, скільки часу. Та цілий ранок. І нам нарешті попадає красень там. Вон, дивіться, який білий. Білий, білий. Ой, отакий нам третій на сьогодні біляк. Чудовий. Джек. Джек, я тут. Ходи сюди. Ходи, ходи. Де ти був? Де ти ходив? Ходи, дивись, тато білого знайшов. Видиш, поки ти ходиш. Знайшов, видиш, який файний. Дивись, заціни. Ох, який красунчик. О, це вже файні грибочки. На, подивись. Ей. Ей. Ну, понюхай. Пахне, правда? Ось такий нам, друзі, попадає. Номер третій. На сьогодні гарний білячок. Мало, мало їх сьогодні, дуже мало попадає. Але приємно таки находити. Чим менше, тим приємніше. В корзині у нас ось тако. Чим раз, тим ближче до верха.
Зараз ще трішки підзбирую лисичок, і ми вже будемо звідси виходити. Лишимо ще, би було місце в корзині назад на дорогу. Може, знайдемо якихось пару білих. Давай кидаються. Джек собі тут приліг відпочити і відганяє комарів. Я тут збираю лисички. Ось, бачите, такі. Тут їх повно поповзло на коло. Присів, чищу, чищу, голову догори. Тому такий зазирає. Тому зазирає. Бачите, який? Ось там такий. О, там ще одне коло лисичок. Бачите? Збоку від нього. А там такий червоняк. Який здоровий, здоровий. Червоняк, дивіться, який. Ух ти, що ти. Ух, красота така. Одне задоволення такі підіймати. Ух, дивіться, який класний. О, ну, грибочки сьогодні хоч попадаються поодинокі, червоняки поодинокі, поодинокі білі, але такі зачотні. Дивіться, знову коло лисичок. Ми попали з тобою вже класно. Так, вертаємося, вирізаємо лисички, йдемо далі. І попадають нам знову два ось таких молодих червонячка. Один. І другий. Молодесенькі лізуть. О. Це не може не радувати. Це означає тільки одне, що скоро будемо збирати грибочки знову файні. Правда, Джек? Будем? Будем. Бачу тебе, бачу. О, ти там який файний. Закручений такий. Завернений. Ось такий. Ще один червоняк нам попадає. А він, по-моєму, не сам. А, Джек, видиш? Джек, тихо, ти видиш ще один. Ще один. Ось таких два. Нам знову попадає молоденький. Червоняк молоденький. Ну, його ще нема так масово, але це вже обіцяюче. Добре, йдемо далі. Ну, цього разу доволі швидко попався. Буквально недавно підіймив тих двох. Зробив декілька кроків. І нам тут попадає знов такий. Десь гарний молодий червоняк. Я кажу, що вони починають полегонько лізти. І це сигнал дуже приємний, друзі. Напевно, скоро піде наступна хвиля грибів. Бачите, який молодий червоняк попадає. І перших нинішніх два білих, вони теж були молоді. Ось. Ну і, друзі, попадає нам ще один білячок.
Так, попадає. Такий собі біля дуба. Тут такий дубовий. <clears throat> Дубовий білий гриб. Ось на нього. Тут така заріс. Ось такий. Поодинокий. Нема більше. Мало. Зараз такий час, що вони попадаються по одному. По одному. Ну нічого. Ще декілька днів і вони знов підуть десятками. Краса, беремо. Ось такі два красавчика на самій дорозі. О! Йдемо далі вже, пішли. Що, знайшов? Знайшов, так? А, молодець. Який файний. Ну, ти молодець. Красончик, на що ти? Молодець, дякую. Дякую, десь ти файно знайшов. Ну, десь який файний. Ай, він червивий, Джек. Він червивий. Але був, молодець, знайшов. Знайшов, знайшов, молодець, йдемо далі. Ще один нам такий попадає. О, такий о. Молодий, чистий червонячок. Супер. Перейшли ми в березину. Пішли вже геть звідти з дуба. Лишив трошки місця, бо там у нас майже повна корзина. Корзина важка. Просто труба. Лисичка сама молода, дрібна. Уклалася так конкретно. Не знаю, яка тут вага, але вага пристойна. Береш в руки, чути, що є що нести. Ось такий нам попадає, йдемо далі. Ще один травичці там попадає. Червоняк. Ось такий. О, на такі ходючі нозі. О! А бачиш, всі вже світліші трохи пішли. Ну, ось такий, забираємо. Зробили легонький перевал, попили води. Ми вже на півдорозі додому. Ось такою дорогою вниз. Ще нам десь лишилося до півгодини ходу, і ми вдома. Ну що, на сьогодні наш збір дійшов до фіналу. Джек вже там лежить. Каже, що буде тих грибів. І я вже кажу, що буде. Ну що, пішли ми в березину. Прогадали, знайшли три червоняка. Один з них був червивий, два забрали. О.
Ну, не вгадали, то не вгадали. Було б, що в дубині походили півгодинки, були б добили. Ай, стане тих лисичок, може й добре, що не добили. Корзина ще до верха не повна, а вона така важка. Чути, що нести. Лисичка вся дрібна, всілася. Вага пристойна. Ось. Ну що, на годинник у нас вже, друзі, минула 10 година ранку. Побули ми в лісі трохи більше як 2 години. Підзбирали майже цілу корзину грибочків. Знайшли ми 4 білих гриба. Десь орієнтовно, напевно, більше як десяток червоних козарів. Козар весь молодий і два білих теж молодих. Навіть можна считати 3. Гриб молодий, лізе. Це вже радує. Буквально, може, якихось декілька днів і піде знову гриб. А ми з вами вже, напевно, цього місця не зустрінемося, а зустрінемося вже в серпні. В серпні на чудових рибалках. Самі кращі гриби серпень-вересень. Ну що, будемо сподіватися, що вони будуть. І все буде добре, і ми з вами зустрінемося. А ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна. Підтримуємо наших хлопців, молимось за них, допомагаємо хто чим може. І разом до перемоги. Ну все, друзі, па-па. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. А вони, Джек, кажи, обов'язково будуть, правда? Будуть. Комарі кусають, падли, не дають йому спокою. Ну все, папа. Ну і фінальний штрих. Показую вам все ближче. Ось. Ось така гарна відбірна лисичка. Такі чудові червонячки нам тут попадали. Зверху два білих, там ще десь поді прикидав ще двох і ще пару червоняків. Ось такий у нас результат. Ну все.